Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Працюємо в робочому зошиті, як завжди, креслимо квадратик, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Я пропоную сьогодні вам накреслити 7 кружечків. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Сьогодні на уроці ми досліджуємо склад числа 7. Зафарбуйте 6 кружечків зеленим кольором. Поміркуйте і скажіть, з яких чисел складається число 7. Заповнюємо наш чарівний будиночок. 7 – це 6 і 1. Який вираз на додавання ми можемо з вами скласти? Правильно, 6 додати 1 дорівнює 7. Записали вираз в зошиті. На новому рядочку я знову вам пропоную накреслити 7 кружечків і зафарбувати цього разу 5 кружечків. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Поміркуй, на яких два числа ми можемо розкласти число 7. 7 – це 5 і 2. Ми доповнили будиночок числовими даними. Робимо висновок. Значить, ми можемо скласти вираз на додавання. 5 додати 2 дорівнює 7. Продовжуємо досліджувати склад числа 7. На новому рядочку знову таки утворюємо 7 кружечків. І цього разу зафарбуйте 4 кружечки. Який висновок ми можемо зробити? 7 – це 4 і 3. Значить, ми можемо скласти вираз на додавання. 4 додати 3 дорівнює 7. На наступному рядочку ми знову утворюємо 7 кружечків і 3 з них зафарбуємо зеленим кольором. Який висновок ми можемо зробити? 7 – це 3 і 4. Зверніть увагу, будиночок доповнився числовими даними, і ми можемо з вами скласти вираз на додавання. Правильно, 3 додати 4 дорівнює 7.
На наступному рядочку ми знову утворюємо 7 кружечків і 2 із них зафарбовуємо зеленим кольором. Робимо висновок про склад числа 7. 7 – це 2 і 5. Правильно. Значить, ми можемо скласти вираз на додавання. 2 додати 5 дорівнює 7. На наступному рядочку ми знову утворили 7 кружечків. І лише зафарбуємо зеленим кольором один кружечок. Ми можемо зробити висновок 7 – це, правильно, 1 і 6. Ми доповнили наш будиночок числами. Можемо зробити висновок, скласти вираз на додавання. 1 додати 6 дорівнює 7. Якщо ти не встигаєш за темпом, тисни відео на паузу. З'ясуй, які кісточки доміно показують склад числа 7. Тисни відео на паузу, прийди до підручника і виконай це завдання самостійно усно. Перевіряємо вашу роботу. Я обрала ось такі кісточки доміно. А у тебе так? До цих предметів ми можемо скласти вирази на додавання. Порахуйте, будь ласка, скільки ліворуч ви бачите крапинок або точок, і скільки праворуч. Який вираз на додавання ми можемо скласти? Правильно, 3 додати 4 дорівнює 7. Але додавати ми можемо по-різному. 4 додати 3 також буде дорівнювати 7. Наступна кісточка доміно. Складаємо вираз на додавання. 1 додати 6 дорівнює 7. А додавати ми можемо по-різному. 6 додати 1 також дорівнює 7. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 4. Поясни, як склали вирази за схемами. Склади інші вирази. Знайди значення всіх виразів. Зверніть увагу, у нас є порожнє віконечко. Віконечко ці потрібно доповнити. Працюємо з першим малюночком. 1 додати 6 дорівнює 7. Додавати ми можемо по-різному, тому 6 додати 1 також дорівнює 7. З виразу на додавання, а в нас це один вираз, ми тільки додаємо по-різному.
Ми можемо скласти два вирази на віднімання. 7 відняти 1 дорівнює 6, і 7 відняти 6 дорівнює 1. Працюємо з наступним малюночком, розглядаємо відрізок і складаємо вираз на додавання. 2 додати 5 дорівнює 7. Додавати ми можемо по-різному. Правильно, ми можемо 5 додати 2, і це буде дорівнювати 7. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Нам потрібно 7 відняти 2. Зверніть увагу, якщо від 7 ми віднімемо ось цю частинку, залишиться 5. А другий вираз на віднімання 7 відняти 5. А коли від 7, від більшого числа, ми віднімемо 5, ми отримаємо число 2. Продовжуємо працювати із третьою схемою. 3 додати 4 дорівнює 7. Додавати ми можемо по-різному. Правильно, 4 додати 3 також дорівнює 7. З виразу на додавання ми складаємо два вирази на віднімання. 7 відняти 3 дорівнює 4, дійсно. І 7 відняти 4 дорівнює 3. Фізкультхвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Згадай, що означає додати 1 і відняти 1. При додаванні одиниці ми отримуємо правильно наступне число, а при відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. Працюємо усно, обчислюємо вирази 6 додати 1. Користуємося числовим променем. Нам потрібно 6 додати 1. При додаванні одиниці ми рухаємось вперед, робимо стрибок. Число у нас збільшується. 6 додати 1 дорівнює 7. 8 відняти 1. А при відніманні ми рухаємося назад, і число у нас зменшується. Дорівнює 7. Наступні вирази 3 додати 1 і 4 відняти 1. Ми їх запишемо в зошит. 3 додати 1 і 4 відняти 1. Запишіть, будь ласка, і порахуйте самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. 3 додати 1 дорівнює 4, а 4 відняти 1 дорівнює 3. Попрацюйте самостійно в друкованому зошиті. Сторіночка 30, завдання номер 2. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували склад числа 7. Якщо тобі все вдалося, намалюй мені смайлик зеленого кольору. А якщо тобі знадобилась допомога, допомога дорослих, батьків, намалюй мені смайлик жовтого кольору.